Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні я хочу вам показати, як я готую пляцок, дуже давній, я думаю, відомий всім, під назвою «П'яна вишня». Коржі в нього дуже м'якенькі, а на смак начинка з легкою кислинкою. Приготуйте, попробуйте. Отож, для приготування пляцка нам знадобляться 10 яєць. Я відділила білки від жовтків, до білків додала дрібку солі і збиваю до стійких піків. Тоді поступово я додаю 300 г цукру і продовжую збивати до тих пір, поки цукор не розчиниться. Я наголошую, що яйця потрібно брати кімнатної температури. Тоді вливаю жовтки, продовжую вимішувати і поступово додаю 300 г борошна. За цей час, поки я збиваю, розігріваю духовку до 180 градусів. До маси додаю 3 столові ложки какао, це приблизно 50 грам. Підігрійте собі молоко і додайте до нього 1 чайну ложку амонію. Амоній вступить в реакцію. От зараз будете бачити, як амоній вступає в реакцію із молоком. Якщо не маєте молока, раджу дати 50 грамів сметани і розчинити амоній у сметані. Продовжуємо збивати тісто. Тоді я вистелю пергаментним папером протванку, виливаю на тісто і випікаю при 180 градусах в духовці без обдуву вверх-вниз приблизно 1 годину 20 хвилин. На другий день, коли корж остиг, я зрізаю легенько верх. Будьте обережні, адже корж дуже м'ягесенький. Вибираю серединку. Подивіться, як я це роблю. От, залишаю бортики, серединку вирізаю, ріжу спочатку квадратики, а потім ложкою вибираю серцевинку. Беру, готую собі тепер крем. Отож, для крему мені знадобиться кімнатної температури масло 400 грам. Я їх збиваю його до посвітління, розтоплюю на водяній бані одну плитку шоколаду, у мене чорний.
Виливаю до масла, додаю кімнатної температури одну банку вареної згущенки, а також пів банки невареної згущенки. І також на 1 годину я намочила вишні у власному соці без кісточок у 25 грамах коньяку. Якщо не маєте вишень у власному соці, можете готові купити і вибрати кісточки або купити заморожену вишню без кісточки. Тоді цей сік, що з неї виділиться, візьміть, переваріть і остудіть. До крему я даю тісто, гарно все вимішую <clears throat> і будемо начиняти свій корж. Спочатку я його поливаю вишневим соком, більше на бортики даю, щоб вони не були сухі. От. Викладаю вишні, тоді крем, знову вишні і знову крем. Кришечку я теж змочую вишневим соком, накриваю пляцок, зверху кладу дощинку, притискаю приблизно на годину часу і далі поливаю шоколадною помадкою. Хай вам смакує, друзі, до зустрічі на каналі «Як варити і печи». Готуйте, пробуйте. З прийдешніми великодніми святами всіх!